Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми продовжуємо наш міні-серіал на тему «Будуємо гітару вдома». В ньому ми розповідаємо про те, як збудувати гриф, як збудувати корпус, які є нюанси у утворенні звуку електрогітари, мензурі, тип фіксації грифу. І сьогодні у нас нова частина. Вести розмову ми будемо про звукознімачі. Трішечки розкриємо їх історію, про те, які типи звукознімачів бувають, їх конфігурації та дещо з мого досвіду роботи із різними типами звукознімачів. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть свій коментар, який тип звукознімачів вам більше подобається і які ви ставите на свої гітари. Тож, поїхали! Що ж таке звукознімач? По-перше, це просто пристрій, який перетворює механічні коливання струн у електричний сигнал, який потім відтворюється у вашому чи то комбопідсилювачі, чи то звуковому інтерфейсі, через будь-що, через що ви граєте та музикуєте. Насамперед, звукознімач – це просто електромагніт, точніше, або кілька електромагнітних катушок, або одна. В наш час, коли всі електрогітари вже майже дісталися свого піку еволюції, ніхто навіть не задумується, навіщо цей пристрій був взагалі придуманий, як взагалі утворювалася електрогітара. Детально зупинятися на повній історії розвитку всіх звукознімачів ми не будемо, бо в такому випадку відео просто буде довжиною в 2 години. Але якщо вам цікавий такий формат, ми можемо повністю розібрати всю історію заснування електрогітар, розвитку звукознімачів, розвитку фірм і чому Лео Фендер вкрав свою фірмову голову грифу. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях, я обов'язково зроблю таке відео. Але головною причиною розвитку звукознімачів та їх принципів утворення було лише одне – це розвиток великих оркестрів, біг-бендів у 1920-1930 роки. Саме тоді гітари почали розвиватися надалі, створюватися перші прототипи електрогітар та перші прототипи звукознімачів. Просто за рахунок того, що нам потрібно було, щоб інструмент наш звучав голосніше. Перші прототипи не були лишені вад, вони отримували зворотній зв'язок, вони не були розраховані на такі гучності та принципи та прийоми звуковидобування на нашому з вами інструменті. Ще раз звертаюся до того, що ми говоримо про розвиток електрогітарних звукознімачів, про п'єзодатчики для акустичних інструментів ми не говоримо. І наша історія завернула до такого, що в нас в принципі існує всього два типи звукознімачів. Сингл – це одна катушка, І є хамбакер – це дві катушки, які працюють у противофазі. Яка між ними різниця? Сингл має більш прозорий та більш яскравий звук. Якщо ви полюбляєте грати на чистому сигналі, цей звукознімач однозначно для вас. Але якщо ви починаєте трішечки перегружати сигнал, вмикати овердрайв, вмикати дісторшн, він отримує більше фону та більше наводок. Для таких випадків і був придуманий хамбакер. Його катушки мають трішки менше обмотку, але за рахунок того, що вони працюють в противофазі, вони гасять весь шум. Але виходить так, що в нього більш задрана середина та він менш яскравий. Але при грі на дісторшені та при грі на перегруженому сигналі значно менше фону. Також існують рельсові звукознімачі. Вони були створені задля того, щоб при грі бендів та всіляких цікавих технік із підтягуванням струн сигнал струни був рівномірний по всьому звукознімачу. Водночас, коли ми граємо на простому звукознімачі, струна підтягується до іншого магнітовода, і в цей момент вона трішечки втрачає свій сигнал. Але це не критично, просто сам факт. Окрім того, що в нас є різна кількість катушок, або типу звукознімачу, або взагалі чи він у нас рельсовий чи звичайний, вони різняться між собою саме магнітами. Найпопулярніші магніти в нас це Alnico та керамічний. Alnico розподіляється на декілька підвидів. У нас є Alnico 2, Alnico 4, Alnico 5. Керамічний у нас є просто керамічним магнітом. Керамічний магніт використовується для звукознімачів із високим виходом, тобто для гри чогось занадто важкого. Сигнал керамічного магніта підходить ідеально для гри на дісторшені, тому що навіть чистий сигнал він дуже сильно перевантажує, перенавантажує, робить просто дісторшен із чистого сигналу. Водночас Alnico магніти, вони більш м'які, використовуються у вінтажних звукознімачах, в залежності від того, яка кількість обмотки на самому звукознімачі. І цілком ніхто з вас, в принципі, в міксі не почує різницю, який магніт взагалі встановлений у вашому звукознімачі. І, напевно, ви навіть не знаєте, який у вас магніт. Тому це так, цікавий факт. Особисто для мене є фаворитом керамічні магніти, особливо коли на них ще є відсічка на самому звукознімачі. В такому випадку виходить більш пробивний та більш яскравий сигнал при атаці струни. Маючи невеличку колекцію гітар із різними типами звукознімачів, я для себе обрав саме цей тип. Надалі я вам скажу ще те, що звукознімачі поділяються на пасивні та активні. Яка ж між ними різниця? Пасивний звукознімач використовує необроблений сигнал, тобто він не підсилюється, це просто звук вашої гітари, який він є. Активні звукознімачі були придумані задля того, щоб мінімізувати, по-перше, фони, вони фонять значно менше, по-друге, при грі на сцені сигнал виходить однаково закомпресований, як би ви просто грали вдома, точніше на більш довгих шнурах, не втрачається сила сигналу. І як же працює цей звукознімач? По-перше, в ньому менше проволоки.
Тобто нашої обмотки мідної, за рахунок чого його вихлоп фон просто менший, але в ньому внутрі є спеціальна плата, яка підсилює сигнал за рахунок 9-вольтової крони. Цими звукознімачами є пов'язаний невеличкий міф, що вони дуже погано звучать на чистому сигналі, хоча я з цим не погоджуюсь, для мене ці звукознімачі просто еталон звучання чистої гітари. В мене на моєму DIN RC7X встановлені активні звукознімачі EMG 707, це мої улюблені звукознімачі із всіх, які тільки існують, і в них супер чудовий звук. Ось просто послухайте чистий саунд. І при цьому при грі на живих концертах гітара звучить однозначно краще, ніж просто на пасивних звукознімачах, але це вже просто моє імхо, моє бачення та моє розуміння. Ви можете зі мною бути не згодні, якщо не згодні, пишіть в коментарях, які звукознімачі подобаються більше вам, а ми продовжуємо. І тепер найголовніше, як собі обрати звукознімача. По-перше, ви маєте знати, яку музику ви будете грати та що ви взагалі хочете від своєї гітари. Наприклад, якщо ви будуєте самі гітару і це ваша перша електрогітара, хоча доволі дивно, хто буде будувати собі гітару, не маючи досвіду гри на жодному із інструментів, але не суть. То я би вам радив обрати конфігурацію звукознімачів хамбакер та два сингли, ось як на екрані. Це буде універсальне для вас звучання, у вас буде і хамбакер для гри на перегрузі, і два сингли, щоб грати гарну чисту музику. Якщо ви знаєте, що хочете грати, обирайте або три сингли, або, як вже зазначив, хамбакер та два сингли, або хамбакер і сингл, чи два хамбакери, чи один хамбакер. І беріть просто те, що вам підходить під ваш стиль музики та стиль вашої гри. Тут немає жодної аксіоми. І загалом, я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Не забудьте поставити йому вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. Надалі буде ще більше цікавого контенту, тож всім дякую, всім гарного дня!